Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на поле з соняшником. Посіяний у нас тут Берикет від Еліта Селект. Сіяли ми на початку травня, десь в перших числах. Ну, було довго сухо, але дочекалися дощиків. На днях у нас, не так багато. Ну, кажись, тут на поле більше, ніж у нас там в селі. Скільки не скажу, тому що опадометр стоїть вдома, а тут його немає. Тому вдома у нас небагато, там щось десь 15 міліметрів. Не так уж і багато. А тут хочу вам показати, що вивозили, сіяли без добрив і вивозили тут свинячий гній, розливали ще по сім'ядолям, тільки сходи були. Ось полоса, зараз покажу вам. Ось який соняшник. Ну, воно трохи видно, де ось розлили гній, тому що ми не розбризували, а прямо так лили цей гній. Ну, а далі нема, ось через полосу нема. Тут теж полоса, що давали. Ну, поки малий не сильно, що так і є різниця між тим, де розлили, де ні. Це вже надалі, як вже буде кошик, от тоді будемо спостерігати. А ну, давай подивимось, скільки тут влаги, щось намочило трохи. Нема? Ну, по дорозі там вроді як більше.
По дорозі щось є. Ну, сантиметр уже просохший. А тут Ну не тече таке.
Ну, трошки все одно є.
Да, не сказати, що вон без семечка вилазить. І ще в сухому лежало.
Ну,
І тільки-тільки всходи. Як і раніше спіло. Бач, видно, чуть-чуть пропустили оприскувателем, воно, бач, 2 метри і амброзія, і це брізка.
да, ми робили гліфосатну обробку, а потім був посів. Тут, ну, прямий посів. Сіяли ми сівалкою УПС. Ну, поки що тут добре йшла. У нас тільки там на одному куску, де не було ні покривних культур, де нічого не робили, то тут трохи, тут попередник, до речі, ріпак у нас був, і збирали так, дуже такі кучі були, ну, зовсім нерівномірно, то прийшлося трохи розрівнювати оту січку, щоб можна було, ну, це ми робили ще з осені. А весною ми вже нічого не робили, нічого не трогали, так, прямим посівом і посіяли. Зараз будемо дивитися, будемо гербіцидом працювати. Це соняшник, так, по Євролайтингу, під Євролайтинг. Будемо працювати з санталом. І так як у нас мала норма, то там рекомендуємо літр. Ну, ми будемо давати десь 800 грам. Ну, поле не таке ж і грязне, думаємо, спрацює.
Там ще влага була, бо семечка быстрее пішла, нічого. Да.
Так, ну, такий соняшник. Сьогодні у нас вже 2 червня. Ну, а там побачимо, надалі поспостерігаємо. Пишіть, коментуйте, які у вас обставини, які у вас, ну, хто рано сіяв, це соняшники вже здорові, звісно ж. Ми сіяли пізно.
Ну, побачимо по врожайності, який в цьому році соняшник буде кращий, ранній чи пізній. Тому що у нас тільки так спостерігаємо, то пізніше соняшники кращий врожай, чим ті, що ранні посіви. Ну, а в цьому році побачимо. Так що пишіть, коментуйте, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.